Ну що, друзі, продовжуємо наш ігровий день. Розпочався поєдинок у нас між командами Alser та Рецидівчик. Команда Alser, Сергій Подковзін, номер 18 і В'ячеслав Гушков, номер 11. Така заявка обох колективів. Поєдинок розпочався. І зараз забиває Рютель, відкриває рахунок нашого матчі. 1-0. Єгор Рютель забиває. Сергій Подковзін, номер 18 і В'ячеслав Гушков, номер 11. Така заявка обох колективів. Ховає з м'ячем, грає на Гмирка. Сергій, закидання вперед. Яка передача, Колобков не забиває там. Кирда проходить. Перехоплення від Стельмашенко. Стельмашенко грає праворуч. Пробиває. Повз ворота пробиває Денис. Команда Рецидівчик. Місюра. Місюра вперед. Рикон проходить пас. Рикон пробиває. Там ніхто з партнерів не замикає. За боковий Alser. Колобков. Далі на партнера. Атаманенко. Атаманенко простріл повз ворота. Мельник закидання вперед. Рютель пробиває! 2-0! Єгор Рютель забиває другий гол. Ну цей гол це точно. Мельник. 8 хвилин зіграно в першому таймі. 2-0.
Втрата моменту. Атаманенко! М'яч сітці! 2-1. Ось поки тут Сергій Подколзін розбирався. Місюра. Місюра, Подколзін перехоплює. Місюра грає праворуч. Передача Місюра, момент! Не забиває Рецидівчик. Хороша атака. Простріл відбивається Alser. Рютель тут відпрацьовує вже гравець. Рютель відборі, праворуч є Холодков. Рютель! Холодков 3-1. 3-1. Забиває Валерій Холодков. Alser. Простріл відбивається Alser. Рютель тут відпрацьовує вже гравець. Рютель. Простріл, перехоплення Холодков. Набирає швидкість тут Місюра. Повертається Холодков. Ліворуч Рютель. Невдало віддає. Зараз віддає буквально на Рютеля, і той міг забивати. Рютель. Рютель грає ліворуч. Головенко. На місці кида. Нагода для контратаки. Денис Грифон з м'ячем. Головенко. Передача на Гмирко. Сергій вперед на Рютеля. Рютель! 4-1. Забиває. Ігор Рютель оформлює. Головенко. Чудово допрацьовують ці гравці Алсера. Боротьба Рютель. Мирко є праворуч. Рютель! Рютель! 5-1.
17 номер сам забивает.
Забиває Ігор Рютель, хвилина 20. Грати в таймі першому. Рахунок чудово допрацьовують ці гравці Алсера. Боротьба Рютель. Мирко є праворуч. Рютель.
Атаманенко пробиває вище воріт. Второй удар. Богдан Голубенко заробляє. Постріл, відбивається Alser. Нагода для контратаки. Гладков. Пас праворуч. Рютель. Рютель. М'яч в сітці. 6-1. Второй удар. Богдан Голубенко заробляє. Постріл, відбивається Alser. Нагода для контратаки. Гладков. Повз ворота. Тимошенко вперед на Атаманенка, то він Голубенко. Голубенко не забиває Богдан. Ну, не вдається вибігти. Тимошенко підбирає. Ще один удар. Голубенко. Ну, не йде м'яч поки що гравців Рецидівчика. Атаманенко вище воріт. Марко. Передача вперед. Момент забиває Alser.
11 пас, 37 забивает.
Забиває Філаткін. Сьомий.
Еще, еще.
Марко. Залишається з м'ячем, грає праворуч. Голубенко. Момент, забиває. Забиває Рецидівчик. Залишається з м'ячем, грає праворуч. Голубенко. Момент. На Атаманенко забиває. Рахунок стає 7-3. Момент.
Той грає праворуч. Ще далі Гмирко, перехоплення. Гмирко забиває Сергій. І рахунок, друзі, стає 8-3. Відзначається Сергій Гмирко. Той грає праворуч. Ще далі. Отаманенко тягне. Отаманенко пробиває. Стельмашенко забиває. 8-4 стає рахунок. Отаманенко тягне. Штрафний удар. Михайло Мельник. М'яча пробиває. Вище воріт. Стельмашенко. Стійка. Не забиває Подколзін. Відповідь Рецидівчика. Голубенко. М'яч в сітці. Забиває Голубенко. 8-5. Стійка. Не забиває Подколзін. Голубенко. Пас на Атаманенка не проходить. Холодков. Перехоплення вже Alser. Холодков пробиває вище воріт. Відповідь Рецидівчика. 15 секунд. Глушков. В'ячеслав на Холодкова. Дивом зараз віддає цю передачу. Холодков ще далі. Подколзін. М'яч в сітці. Іванич, та йди. 15 секунд. Глушков. В'ячеслав на Холодкова. Дивом зараз віддає цю передачу.